Аговчики всім. Давненько на цьому каналі не виходило відео. Ну, треба пригадати, що воно є. А нещодавно догравши в Hogwarts Legacy, я зрозуміла, що терпіти більше не можна, і щоб кукуха однозначно не поїхала, доведеться робити невеличкий огляд на гру. Мені дуже подобається естетика цього світу і гри в цілому, а тому для початку я вирішила зробити міні-огляд на загальні кімнати факультету, тому що для мене це найбільш показове, скажімо так, що є в цьому світі стосовно гри.
Revelio. Levioso. Revelio.
Для початку, що каже про факультети сама авторка Всесвіту? Чотири доми Гогвартсу мають щільну асоціацію з чотирма елементами, та їхні кольори було обрано співзвучно. Грифіндор, пурпур і золото, пов'язаний з вогнем, Слизерин, зелений і срібло з водою, Гафелпаф, жовте і чорне, репрезентують пшеницю і ґрунт з землею, і Рейвенклоу, блакитний і бронзовий, небо й орлине пір'я з повітрям. Тож і в самому світі, і в кімнатах варто очікувати цих асоціацій. Давайте дивитись. Першим ділом давайте навідаємось в Слизерин. В нижній частині великих сходів, в підземеллях, знаходиться загальна кімната факультету. На мою скромну думку, це найоригінальніший з входів, бо тут немає двері персе, і здогадатись про наявність кімнати, коли ти з іншого факультету, майже неможливо.
Shameless boy. Get those clothes on.
Зустрічають нас високі стіни і фонтан з русалками, чи не красивіший від центрального голу. І гобелени на маринистські теми, ми бачимо загиблі кораблі і жахаючих підводних створінь, гігантських кальмарів, вугрів, восьминогів. Гадаю, це цікавий погляд на філософію факультету в цілому. Величність, амбіції, устремління, лідерство репрезентовані в боротьбі з нескореною хаотичною стихією.
Неоготична вітальня в срібних і зелених кольорах витончено оздоблена і неначе інтегрована в озеро, відкриває величезні вікна в підводний світ. Навіть вітражі зроблені у вигляді водоростей і підводних рослин, що додає кімнаті трохи модернових нот. Хоча і зміїна тема м'яко, але присутня. Якщо що, я русалок не бачила, але якщо дуже, дуже довго вдивлятись... Звісно, тут є і велична статуя Салазара Слізеріна, засновника факультету. Модернове мереживо решіток і килимів, пічки і балдахіни на ліжках, благородне зелене, шкіра, зеленкувате світло, що проходить крізь води озера. При всьому цьому спальні кімнати виглядають не сиро, а дуже навіть затишно. А от довгі скруглені коридори все ж нагадують трохи труби, що вели до таємної кімнати. В кімнаті є невелика таємниця. Якщо зупинитись біля трьох величезних вікон, що дивляться на підводний світ озера, і довго-довго бити базовим закляттям у скло, можна викликати трохи роздратування у місцевого легендарного жителя – велетенського кальмара. Привида факультету, кривавого барона, я не зустрічала. Якщо ви зустрічали, скажіть, бо дуже дивно, у всіх інших факультетах є, а тут не було. Так, малесенький апдейт після того, як я все записала. Я його зустріла, але на виході з таємної кімнати привидів. Так що, якщо комусь буде цікаво послухати про таємні кімнати, ну, напишіть в коментарях, чи що, може, зроблю відео.
Наступним пропоную навідатися в Гафелпаф. Вигляд кімнати співзвучний з головними чеснотами факультету: важка праця, терпіння, справедливість і вірність. Може, саме цьому вона знаходиться в тому ж коридорі, що й кухня, де цілодобово працюють замкові ельфи. Студентам інших гуртожитків кімната ввічливо відмовляє у вході. Але якщо ви представник факультету, то за діжками ховається таємний вхід у загальну кімнату. Біля входу нас зустрічає портрет Гельги Гафелпаф з чашею в руці, а також привид факультету – товстий монах. Тут дуже відчувається сецесіон, багато квіткових елементів і деталей, дуже багато горшиків і світла. Спочатку я думала, що сходи, які не пускають нагору, не пускають усіх, а потім зрозуміла, що там, напевно, спальні для іншої статі студентів. Атмосфера тут сповнена світла, теплих тонів, втопає в зелені, рослини присутні і в орнаментах, і в склі, і в панелях, що ведуть в спальні, і в самих спальнях. Все зроблено з деревини, а в кімнаті ніби дуже сонячно. Тут небагато жовтих і чорних кольорів, але дух факультету все одно дуже відчутний. В залі є також маленька кімнатка, затишний закуточок для читання, і саме тут ми можемо зустріти барсука, символ Хаффлпафу.
Для того, щоб потрапити в наступну кімнату, нам треба піднятися з-під земель Гогвартсу майже під самий дах.
Revelio.
Очікувано, що кімната Рейвенклоу знаходиться в башні Рейвенклоу. Для студентів іншого факультету буде видно лише статую ширяючого орла і зоряне небо, але студенти самого факультету можуть побачити і внутрішню статую, яка розкитує свої крила і формує ними сходи, а за ними блакить і бронзу дому в усій красі. Біля каміну і статуї Ровени Рейвенклоу усі дивимось на тіару. Вночі можна зустріти сіру леді, привида дочки засновниці факультету Гелени. Загальна кімната займає два поверхи, усе інше – спальні. Друга секція зі спальнями іншої статі студентів, куди вашому персонажу ходу нема, буде охоронятись лицарями, яких ні чарами ілюзії не обманути, ні обстрибнути я намагалась. Високі елегантні готичні стелі відчуваються невагомими, в декорі усюди присутні елементи неба та сузір'я, а вітражі нагадують розкинуті пташині крила. Тут всюди пашіє блакить, багато книжок і дуже зручних місць для читання. Спальні розташовані на декількох поверхах, так що готуйтесь, кардіо у студентів цього факультету не позаздрити.
Тут немає відверто таємної кімнати, але у рейвенкловців є свій вихід на чудовий маленький балкончик та дах, з якого відкривається вид і на весь замок, і звідки, як з небагатьох місць на дахах замку, можна взлетіти на метлі і швидесенько навпростець втекти до пригод, які так люблять охочі до пізнання студенти факультету.
Revelio.
Ну і останнім ми нанесемо візит Гріфіндору. Двері в загальну кімнату факультету знаходяться за величним портретом товстої леді у рожевій сукні, який, якщо ви студент факультету, спитає у вас пароль для входу, а як ні, то й дивитись на вас особливо не буде.
Revelio. Go away.
Кімната нагадує залу середньовічного замку. Пурпур і золото, червоні тони гобеленів на стінах, високі вікна, багато килимів, каміння і світла. Іноді в кімнаті можна зустріти сера Ніколаса де Мімзі Порпінгтона, після смерті відомого як майже безголовий Нік. В плані декора, на мій смак, це найбільш середньовічна кімната з усіх. Тут усе прям пашніє стариною, на відміну від очевидної неоготики Слізеріна, чи модерна Гафелпафа, чи готики Рейвенклоу.
Revelio.
You cannot win, but don't be shy, for I can't wait to watch you try.
Спальні, як на мене, тут доволі прості і виглядають, ну, просто як кімнати в звичайних гуртожитках англійських. Але, напевно, в цьому є трохи відображення цієї старомодної аскетичності і витримки факультету.
Look at it is, they'll all want to know your secrets.
В кімнатах відчутний дух лицарства і перемог. Багато кубків і стягів, золота гобеленів і рам, багато теми квідічу. Щодо таємних кімнаток, у Гріфіндора також є свій малий закапелок. Це маленька кімнатка на першому поверсі, яка більше нагадує кладову, але з величезною статуєю лева.
Students ought to have a strict schedule. No more.
На цьому будемо закінчувати. Мені кортило зробити це відео, тому я сподіваюся, що воно вам сподобається. Бережіть себе, будь ласонька, вірте в Зе Ес У і до зустрічей. Па-па!